Всім привіт! Ми зараз у селі Волова, це біля Верховини. І хочемо сьогодні зробити такий похід вихідного дня, сходити на гору Ротило і на Грегіт, і так по колу спуститись назад. На Ротило ми вже були, а на Грегіт плануємо зайти перший раз. От, Катя, помаши рукою. А ще з нами йде от такий от пес. До речі, коли ми ходили минулого року на Ротило, з нами ходив пес, який живе тут, тут поруч у затишку Карпат. От, але зараз ми живемо в іншому місці і маємо нового пса. Він з нами по вечорам теж бігає на прогулянки. От, і, можливо, з нами пройде цей маршрут сьогодні. Як справи? Ти йдеш з нами на гору? Іде, іде пес. Від Волови до Ротила йде синє маркування. От. Там є такий синій маршрут, він проходить колом. Ми не повністю підемо по синьому маршруту. По синьому маршруту ми підемо до вершини Ротила, а далі перейдемо на Грегіт, і спуск вже буде, має бути по зеленому маркуванню. На мапі воно є, подивимось, чи є воно по факту.
Ти пролізеш так, що ти шукаєш.
Пес, що там ти робиш? <laughs> Вилазь. Нам ще йти. сімнадцять кілометрів.
Так.
Вже трошки піднялись вгору. Починають відкриватись краєвиди отакі. Останні дні в горах йшли дощі, повилазили мухомори і різні інші гриби. О, ще у нас тут в горах малинка є. Можна трошки перекусити.
Дивись, дивись.
<laughs> Ну, пес теж полюбляє малину.
На.
Дай йому. Кайф, ну?
Прикол. А є ще? На.
Цей підйом дуже красивий. Реально, це на Ротило тут від голови можна ходити декілька разів і кайфувати. Ну що, поки що ми набрали майже чотириста метрів. Пройшли майже чотири кілометри. От, ну а по плану у нас близько сімнадцяти кілометрів. Тож ідемо, гуляємо, насолоджуємось. І пес іде з нами. Да, пес? Вон попереду ще якісь туристи йдуть. Що, ми виходимо на полонину Германівка. Ось тут зараз будемо милуватись краєвидами. А ось там от попереду нас видно вже вершинку гори Ротило. Отак от тут гарно, сонечко світить. Попали знову в чудову погоду. Так що все добре. О, тут з полонини відкривається такий просвіт і видно Говерлу. Підіймаємось вище і далі відкривається вже майже весь Чорногірський хребет. На полонині є водичка, можна набрати або просто попити водички. Такий зроблений водопій для худоби. Але в таких місцях і туристи теж набирають воду.
Та лежіть, лежіть, лежіть.
І є таке місце для відпочинку, де можна посидіти, набратись сил перед фінальним підйомом, який починається прямо тут. Ось туди на вершину будемо підійматися. Ну, але люди тут, як завжди, в місцях відпочинку залишають сміття. От, тож ми те, що зможемо, заберемо. От, трошки приберемо тут, щоб було приємніше.
Що, пес побачив сардельку.
Я, походу, знаю, що це місце для їжі тут.
Вже, вже чекає. А, да? Привал. О, зараз буде їсти пес. М-м. Ну і тут в лісі зробили загорожу від худоби, щоб худоба далеко в гори не тікала. Пес, ти стомився? Ти біжиш швидше нас. Іди на низькому пульсі, пес. Ти знаєш, що треба не поспішати, щоб не втомлюватись швидко. Вийшли ми на полонинку перед вершинкою. Скоро підемо на вершинку, але перед цим хочу тут дещо зробити. Взяв о, свого такого друга літаючого. Вигуляємо його, сподіваємось, тут немає П П О і нікому не будемо заважати. Трошки політаємо. Ну що, перший політ на сьогодні видався успішно, дрон цілий. І ми вирушаємо на вершину. Тут же фінішна пряма. І, до речі, дорога від полонини на вершину промаркована жовтим кольором. І отут же зовсім трошечки і побачимо вершину гори Ротила. Тут зараз, зараз подивимось, де тут обійти, щоб піднятись на вершину. А можна прямо тут залізти, а може обійти трошки.
Без нас.
Виходимо на вершину. І звідси відкривається просто неймовірний краєвид. Подивіться на це. Ух. Весь Чорногірський хребет. Ось він, ось він близько-близько. Ось там верховина. Внизу там воло, волова, звідки ми прийшли. Прийшов час нагородити себе за підйом смачними батончиками від українського виробника FitWin і сушені ананаси від Foodboom. Отак от красиво їмо сьогодні. Також я подивився по мапі, що можна сходити на гору Веснарка, а і, можливо, там теж непоганий краєвид. Тож, якщо ми там сходимо, ви це побачите. Що, біля полонини Ротул тут є таке от джерело. Набираємо воду і рухаємось далі. Так. Катя каже показати вам різний рельєфчик, тому показую. Тут у нас зараз такий спуск почався по камінню.
Пес прохлаждається.
Таке охолодився пес. <laughs>
Поглядай на ці лапи. Кайф.
Пес прийняв ванну і рухаємось далі. Проходимо полонинку Крами. Що Сподіваюсь, ви побачили кадри з дрона цієї полонини. Бо все, що могло піти не так, воно пішло не так. Виявилось, що на ротило мене відволікли, і я забув вимкнути окуляри. І коли прийшов знімати полонину, на полонині окуляри вже розряджені. На щастя, у мене був екран. Е, от, тож я довелося літати з екрану, от не так зручно. От, але зняв вам такі от красиві кадри. От, сподіваюсь, що вони вийшли. О, схоже, ми на вершині. Вона ось так виглядає, вершина заліснена. Але це для нас не сюрприз, нам про це казали, і це видно на мапі. А от така от вершинка. І далі ми починаємо спуск. Спуск у бік села Волова. І по дорозі, можливо, заскочимо на гору Веснарка. Да? Катя, як справи? <laughs> Ну, що я можу сказати? Пес, пес, походу, не втомився. Бодрячком тримається. Так, ось така от полонина, верніше, гора Веснарка. О, тут зустріли чоловіків місцевих, поспілкувалися з ними. І знаєте що? От ми вирішили ще після Веснарки сходити на ще одну вершину. А я вам зараз скажу, як вона називається. Габорянська. Да, вершина Габорянська. От, я, до речі, думав спочатку, що це Веснарка. От, а Веснарка вона трошки нижче, а оця кам'яниста вершина Габорянська. І вирішили ще сходити на неї. І сподіваюся, що потім підемо вже у Волову. Але там буде видно. От. Так що трошки розширюється наш маршрут. Стає цікавішим. Ну, ось таке от джерело тут біля Веснарки є. Зараз пес вже напився. Наберемо водички ще. Ось такий кайфовий підйом на вершинку. А пес вже побіг. О-хо-хо. Подивіться, яка краса. Оце вершинка. Ніколи про неї раніше не чув, але дуже красиво.
Навіть пес заліз.
І пес з нами, Катя з нами. Всі тут.
Дуже крута вершина гори Габорянської виявилась. От, несподівано зайшли на таку вершину. І тепер з нашим другом спускаємось вниз. Да, пес, пішли. Йдемо зараз вниз по стежці, якої немає на мапах. Нам чоловіки місцеві підказали, що тут має бути стежка. Вона має спуститись до потічка, і вздовж потічка має бути дорожка. От, ну, схоже, що це вона. От, тому подивимось. Тут просто, да, цієї стежки не те, що маркування, тут взагалі немає стежки на мапах. От, вона має бути трошки коротше, ніж та стежка, яка є на мапах, але веде через полонину. От, подивимось. До речі, по зеленому маршруту ми йшли, маркування там не побачили. От, можливо, його, в принципі, там немає, або е, десь дуже, дуже рідко зустрічається. От, а тут стежка вже така дуже приємна через лісочок. От, поки що все добре. Що, дійшли до обіцяного струмочка, пес вже помився в ньому. Якщо ось такі от джунглі, йдемо відпочивати. Пес кайфує, енергії купа. Що ти поїхав?
А. Так просто легше, мабуть, по спуску.
Катя зібрала пакет грибів. Покажемо їх експертам. Дізнаємося, що за гриби, але схожі на лисички.
Можливо, можливо, ми зібрали кульок поганок.
А ну, експерти, напишіть в коментарях, що це за гриби. Ну, взагалі схожі на лисички. Наскільки мій досвід дозволяє сказати нам.
То там треба було по іншим двом йти.
Да, це було easy.
Вже по дорозі підходимо до селища Волова, де ми зараз на цей тиждень орендуємо будиночок. О, тут чудовий вийшов маршрут. Пес все це витримав, пройшов з нами його. І ми витримали, ми планували сходити на дві вершини, а сходили на чотири. О, так що класно. Катя теж каже, що їй сподобалось, так?
Да, дуже сподобалось. Підемо ще.
О, так що підписуйтесь, ставте лайк і не пропустіть наші наступні подорожі. Буде цікаво.